Януся, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі здоров'я, щастя, щоб ти була веселою, задорною завжди. І любила нас і Тімку нашу.
А, а Дімусю.
І Дімусю теж.
<laughs> Донечка, щастя тобі жіночого, всього тобі найкращого, нехай збудуться всі твої мрії, нехай, нехай здійсниться все, що ти собі задумала, всього тобі найкращого.
Тім, ти що кажеш?
Веселий голос гай, зелений гай.
Ні? Нічого не кажеш? Ні?
Там, де сказала, що ж буде з нами, любий, як мене розмай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш.
Привіт, мам! Вітаю тебе з днем народження. Від себе я хочу побажати тобі, щоб ти ніколи не змінювалась, залишалась такою, як ти є, радісною, доброзичливою і радувала нас, радувалась сама. І всього найкращого. І насамперед це здоров'я.
Дорога Яночко, стільки красивих, приємних спогадів. І сьогодні всі вітають тебе з днем народження. Я згадую твою красиву, неймовірно красиву жіночну сонячну посмішку і бажаю тобі в першу чергу міцного здоров'я і берегти себе. Ти такий, таке джерело любові, з таким теплим відношенням до людей, з теплим відношенням до твоїх друзів. Нехай тобі щастить, нехай твої рідні і близькі люди завжди будуть здорові, в захисті, в миру, в спокої. Нам, звичайно, миру Україні. І, звичайно, щоб кожен твій день надихав і приносив тобі задоволення. З великою повагою і любов'ю твоя Таня Піскарьова. З днем народження!
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай.
Cześć Jana, wiem, że zbliżają się Twoje urodziny. Chciałbym Ci z całego serca życzyć wszystkiego co najlepsze. Dużo zdrówka, szczęścia, samych wspaniałych osób wokół siebie. Pamiętaj, że masz przyjaciół również w Głogowie. Przesyłam Ci buziaki i uściski. Pozdrawiam serdecznie z wieży ratuszowej. Do zobaczenia w Głogowie, do zobaczenia na Ukrainie. Ściskam Cię, wszystkiego dobrego.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай, як його забудеш, як його забудеш.
Щастя, здоров'я, Яночка. Я, Михайло Грицкан, приєднуюсь до всіх привітань з днем народження. Бо день народження – найкраще свято, а друзів не буває забагато. І щоб насправді стало краще жити, давайте нашу Яночку шанувати і любити. Здоров'я, жіночого щастя, добра, миру і, звичайно, кохання. Я знаю, що вас вітає сьогодні весь Кам'янець-Подільський, а також вам великий привіт з Європи. Будьте здорові! З днем народження!
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив твої ясні очі, синій гай, зелений гай.
Пані Яна, від щирого серця я та наш колектив вітають вас з днем народження. Бажаємо залишатись такою гарною, світлою, позитивною. Дякую, що слухаєте мою творчість. Сяйте яскраво, і навіть якщо в душі злива, посміхайтесь, і ви щаслива будете. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай, як його забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай, музико, грай.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай, а його забудеш, а його забудеш, а його забудеш, грай, музико, грай.
Яна, ну без перебільшень ти козирна і класна панянка. Я тобі дякую за все, що колись ми зустрілися в центральному корпусі університету. Ти побачила нас, запросила до Михайла Євстафійовича на день народження. Да, тоді ще були не такі смішні, але тим не менше, дуже сильно поважаю тебе і вдячний за те, що ти робиш для батьків наших героїв. Будь щаслива, усміхнена, завжди молода. Ну, мені здається, ти завжди молода. З днем народження.
Яна, якби тебе не було, ми би тебе придумали. Але я в тебе все життя вчуся. Як, коли дуже-дуже важко, хватає сили волі посміхатися. Бо Бог казав, що буде нелегко.
Але він казав, що буде поруч.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай.
Hello, my dear friend. I would like to wish you a happy birthday. Be happy. Ну, ти поняла, мала. Будь щасливою, веселою, життєрадісною. Малий нехай приносить тобі тільки гарні і позитивні новини. Батьки тішать своєю присутністю ще багато десятків років. А тобі всього того, чого ти сама собі хочеш. Обнімаю і вітаю.
Яна, щиро вітаю тебе з днем народження. Хай твої всі задуми збудуться в житті. Будь щасливою!
Там, де
Яночка, з днем народження! Залишайся креативною, щасливою, усміхненою. Любимо тебе. З днем народження!
твої ясні очі, синій гай, зелений гай. Там полюбив він твій веселий голос гай, зелений гай.
Дорога Яна, вітаю тебе з днем народження! Бажаю, щоб кожен твій день наповнювався радістю, натхненням і гарними моментами. Нехай на роботі супроводжує успіх, у житті панує гармонія, а поруч завжди будуть близькі та дружні люди. Ти справжня професіоналка та чудова людина, і нам дуже пощастило працювати поруч. Нехай здійснюються всі твої мрії, а на шляху трапляються лише приємні можливості. Зичу міцного здоров'я, тепла в домі та нескінченного щастя. Будь такою ж яскравою, енергійною та усміхненою. Нехай цей рік принесе тобі ще більш яскравих подій, незабутніх вражень, приємних сюрпризів і миру нашій Україні.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай.
Калімера, Калімера, з днем народження, Яна Сергіївна. Всього найкращого тобі, щоб в тебе життя було таке чисте, як ця вода в цьому морі. Щоб в тебе було все дуже-дуже-дуже добре і гарно. Ми тебе любимо, Калімера.
Пам'ятай, а його забудеш, а його забудеш, а його забудеш, грай, музико, грай.
Яночка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі здоров'я, достатку, благополуччя, здійснення мрій. Залишайся такою життєрадісною, позитивною, як ти є. Кар'єрного тобі зростання, всього тобі самого-самого найкращого.
Завжди пам'ятай, а його забудеш, а його забудеш, а його забудеш. Грай, музико, грай.
Яна, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі здоров'я і жіночого щастя.